Вітаю вас, друзі! Ну що ж, так як у мене влог мій затягнувся, і я навіть не знаю, коли я закінчу його вам записувати, дуже мені хочеться його закінчити хоча б на одній готовій роботі, а взагалі я б хотіла закінчити цей влог трьома готовими роботами, якнайменше. І тому що в мене в планах є розпочати вже інші процеси, і я не можу їх розпочати, поки не закінчу ці. Ось, тому натхненна а, відео Вікторії Онуфрійчук з каналу «В'яжемо відмінно», а, відео гра <clears throat> Тріо три на три, здається, правильно так вона називається. Цю гру майже всі знають, мабуть, уже всі в неї переграли. Я ні разу, жодного разу я не грала ні в які ігри. Хоча, якщо чесно, то я б давно вже задумувалась над цим, ну, але мені здавалося, це так, знаєте, ну, ну, не знаю, ну, чомусь тільки зараз до мене ця гра нарешті вона дійшла до моєї цивілізації. Чому я вирішила таки спробувати в неї пограти? Тому що в мене зараз є процеси, які мені конче, конче треба якось мотивувати себе продвигати. Тобто я не скажу, що в мене нема бажання. Бажання в мене є, воно велике. Але щось якось я застопорилася. Чому? Тому що багато перев'язів, ну я зараз про це не буду розповідати, це в мене буде все у влозі. Просто для цього відео все, що ви маєте знати, це те, що в мене є процеси, які я намагаюсь продвигати, і начебто їх продвигаю, а вони в мене стоять на місці. Це просто жах. Тому я вирішила спробувати себе просто змотивувати і пограти в цю гру. Ай, ледь не злетіло із спиці, петлі не злетіли. Спробувати пограти в цю гру, і, можливо, в мене, ну, вийде щось хороше. По-перше, ну, по-друге, можливо, комусь буде цікаво, мені також спробувати, чому би ні, так як я ніколи не грала ніякі ігри. Ось тому, чому би ні. І перший процес, який в мене зараз на спицях, і мені його так хочеться закінчити, просто неможливо хочеться. Хто мене дивиться, той, мабуть, здогадується, що це, але ви бачите, що це трішки не в тому варіанті, в якому ви бачили.
Це джемпер напівпатентна резинка, і, як ви бачите, він в'яжеться в мене вже не так. Тобто я його розпустила і почала в'язати регланом донизу. Довго я думала, не хотілося мені в'язати регланом, від, ну, відразу скажу. Я хотіла або в'язала я його знизу вверх, і я вже була вив'язала, розділила наперед і спинку, вив'язала перед, в мене залишилось вив'язати спинку і рукава. І я зрозуміла, що це не зовсім те, що я хочу бачити в кінцевому результаті. Я все це без жалю зовсім ось так записала відео, виключила камеру і відразу розпустила цей светр і е, джемпер. І почала його в'я-, я думала, як мені його в'язати. Спочатку думала знову-таки набрати знизу до верху в'язати, просто менше петель, трошки його переінакшити. Потім зрозуміла, що ні. А потім вирішила спробувати реглан погон, але чогось от я на цій напівпатентній резинці побоялася в'язати реглан погон. По-перше, я його дуже погано знаю, і в мене, чому я кажу, що в мене є процеси, які хочу розпочати, я хочу е, навчитися добре в'язати реглан погон. Я колись пробувала <clears throat> один раз, в мене, ну, я не доробила його до кінця. А в мене в теорії я розумію, як його робити, а на практиці в мене практики нема, тому я хочу зв'язати реглан погон, щоб зрозуміти, як він в'яжеться. Але тут мені здається, що вага резинки, ну, воно буде, як завжди, треба ж погавкати, ну, <laughs> що ви. Я записую відео, треба відразу гавкати, нявкати, кричати, все робити. Вага самого візерунку, тобто воно так трошки тягне донизу, так, і я боюся, що в місцях прибавок, ось тут, до речі, в мене теж зараз реглан погон, але трикотажний виріб, я боюсь, що ось тут в місцях прибавок будуть дірочки, саме через те, що сам візерунок такий, що тягне донизу. Ось, тому я вже думала, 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 думала і зробила собі тут подвійну горловинку, ось, прикетлювала її просто ось так. А, до речі, мені дуже подобається, як виглядає на виворотній стороні. І все-таки моя мрія, що це буде а, на, носитися на обидві сторони, можливо, навіть втілиться, тому що мені дуже подобається, як виглядає ось цей шов. Він такий прикольний, так відділяє горловинку. І ось так виглядає регланна лінія.
Бачите? Прикольно так, мені подобається. На цій стороні подобається і на цій стороні подобається. Ось, і начебто так непогано воно в мене іде. Хотіла так швидко вам сказати номер спиць, а для цього... О, знайшла. Так, горловину я в'язала на четвірці, і на спицях номер п'ять я в'яжу основне полотно. Начебто повинно йти швиденько, але щось воно якось в мене так застопорилося. Тому це в мене перший виріб. Так, давайте так, сьогодні в нас п'ятниця, тобто я буду писати це відео три дні. П'ятниця, хоча сьогодні вже і вечір, п'ять годин вечора, ну я думаю, що я щось пов'яжу. Ну, хоча я вже в'язала його тільки що, просто вирішила, що поки в мене в хаті тихо, немає дітей, не кричать, я запишу відео. А, так, п'ятниця, субота і неділя, я собі даю три дні на три вироби, кожен день по три години я буду в'язати саме цей виріб. Хочу чи не хочу, треба. <clears throat> Так, і ось я тут ось дійшла, ось у мене, ось тут у мене відірвався а, медведик, брелочок. Це в мене початок ряду. Ой, ой, блін, затягнула маркером. Так, я взяла жовтий, треба взяти інший, бо в мене тут стоять жовті маркери. Візьмемо червоний, щоб його було видно. І ось я прям на перший ряд, на останній рядок чіпляю. Ось, щоб вам було видно, червоний маркер – це там, де я почну писати відео. Це початок ряду, а це в мене відділення реглану. Ось. Це перший виріб. Далі. Вся інформація про пряжу і все інше, це все буде вже в мене в основному влозі. Це відео, це в нас чисто гра. Далі, другий виріб теж в мене застопорився, але я не скажу, що я не хочу його в'язати. В'язати його я хочу. Але мене відволікає оцей джемпер напівпатентною резинкою. Це, як ви вже зрозуміли, моя футболка трішечки помнулася.
Моя футболка, таке вона футболка буде по кількості пряжі, яка в мене є. Це буде футболка. Можливо, навіть рукава будуть аж ось до ліктя. Хай буде, я не проти. Я вже думаю трішечки переробити візерунок, тобто ось ці дирочки в мене залишаються, а далі я просто трішечки по-іншому зроблю. Ось, але ось так, як я його тоді розпустила, так воно в мене і залишилося. Блін, треба відпарити його, чи я не знаю. Склади не було, ось так воно в мене так і залишається на такій стадії. Я його після того якось і не продвигала, тому що переключила всю свою увагу на цей джемпер напівпатентною резинкою. Жовтий маркер в мене тут є, червоний маркер — це розділення серединки, а я жовтий чіпляю на перший рядочок. Ось так, збоку, він мені не буде тут заважати. Ось відціля я буду в'язати ем, три години <laughs> свої. І подивимося, скільки я вив'яжу. Тут в'язання доволі муторне, бо тонкі спиці, спиці номер три сімдесят п'ять. Ну, не дуже муторне. три сімдесят п'ять — це стандартні для мене спиці. Ну, нитка тоненька, тому вже є, що є. Ось цей виріб я теж хочу доробити, тому що якщо дійсно в мене вийде рукав десь ось, ось лікоть і десь ось такий рукав, то на цю погоду, що зараз, виріб буде якраз класний. Зверху накинути легеньку кофтину або таку легеньку курточку, і не буде жарко. Взагалі якраз цей виріб зараз якраз просто пісня. Так, і третій виріб теж беру в роботу, але я не знаю, я його почала. Це не плед, а як... Ну, коротше, це типу як накидка така, так? Ой, забула, як він там називається правильно. Ну, ті, хто мене дивилися, ви пам'ятаєте, я вам його показувала, бабусі я його в'яжу. А вона хотіла таку накидку, щоб як виходив вона на двір, просто накинути, щоб було тепло. Типу палантину, щось таке. І от я його, ото як показувала останній раз, ото так на тому я його більше й не брала до рук.
Чому він мені не йде? Все тому, що я не планувала його в'язати, і бажання в мене особливого немає, це таке муторне в'язання, хоча і спиці не маленькі, тут, мабуть, взагалі номер шість. Ось, я цей процес завела тільки тому, що треба. Просто бабушка просила і треба. Ось, а бажання нема. Але так як треба, поки я до неї не попала, мені треба його дов'язати. Тому що плюс я хочу вив'язати ось цю нитку, щоб в мене її взагалі не було. Я розчарована цією ниткою, і вона підходить тільки для ось таких речей, щоб зверху просто накинути і все. Ось, тому ось цей процес я теж беру, але чесно відразу кажу, давайте візьму рожевий маркер, буде різний маркер на кожному виробі. Чесно кажу, я не знаю, як він в мене продвинеться, тому що в'язатиму його через силу. Взагалі я хотіла взяти шкарпетки, але я їх розпустила, і тоді, якби я їх взяла, це мені прийшлося б розпочинати процес вже заново. А тут все-таки йде сама суть, що мені треба продвинути вже готові процеси. Ось так, бачите, так, рожевий маркер на першому рядочку. Ось так, зараз у нас на годиннику п'ятнадцять минут шостого вечора. В принципі, я думаю, що я буду, коли я сідатиму в'язати, я буду просто ставити таймер, щоб бачити, скільки я витратила на цей виріб. Запишу, скільки часу на який виріб я витратила, і тоді покажу вам. Я не знаю, робити, ну, сьогодні я вже звіт робити не буду, тому що вже вечір, я тільки розпочала цей влог. Давайте завтра, мабуть, приблизно в такий самий час я спробую вам підключитися, а якщо не вийде, то, можливо, тоді я вже аж у понеділок, а, так як в мене буде йти три дні, тобто сьогоднішній день, хоч і вечір, субота і неділя, і тоді в понеділок я випущу цю гру, і тоді вже ви все побачите. Ну, подивимося, чи є сенс підключатися кожен день, чи нема, не знаю. Подивимося. Ну, коротше, сьогодні в нас старт. Тож, учора я все-таки продовжила в'язати цей джемпер. А, правда, в'язала я його не три години, а десь приблизно дві з половиною, там, можливо, трошечки. Ну, коротше, мені не хватило до трьох годин, там щось п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, тому що, знову ж таки, був вечір, чоловік приїхав, я йому там то їсти гріла, то те, то те, вже малий веч-, увечері заснув, треба було вкладати. О, і, ну, таке. А, так, що я тут зробила? По-перше, ось маркер.
від якого я в'язала. Бачите, тут зовсім трішки пров'язано. Але я зв'язала, господи, азіатський росток. Чому азіатський? Тому що я просто-напросто забула вив'язати поворотними рядами, тому, щоб вже не розпускати, я просто зв'язала азіатський росточок і з'єднала, ось тут один ряд я пров'язала, з'єднала все вкруг і пров'язала один ряд, і, коротше, і на цьому все. Вже був, було дев'ята година вечора, тому <clears throat> пішла вже всіх вкладати спати, коротше. Тож, тож, сьогодні я буду, зараз почну в'язати ось цю футболку. Ось, якщо я три години вив'яжу і в мене, ну, буде залишатися ще бажання щось в'язати, то буду в'язати ось цей джемпер. Ось, тут я ось о, помічала маркерок. Так що зараз починаються мої три години футболки. Тож у нас сьогодні неділя, вже такий вечірній, вечірній час, таке в нас гарне сонечко після дощу вийшло. О, ці дощі вже так просто, хотіла сказати, ну, коротше, ви зрозуміли, надоїли. А, взагалі я планувала записати завтра, ну, можливо, вранці відео і випуск, ну, змонтувати, випустити. Але записую сьогодні. А, зараз розповім чому. А, я завершую цю гру тріо три на три. А, в принципі, я десь приблизно в такий же час почала в п'ятницю і записувати це відео, так що виходить, що я, в принципі, три дні і відбула. А, зараз я покажу вам, що в мене зв'язалося, і потім скажу, чи сподобалось мені чи ні, і мої враження від цієї гри. Перший процес в мене це джемпер мій. Я вам його тоді показала увечері, ввечері чи зранку, не пам'ятаю. Ось так він виглядає. А, так, маркер. Маркер ось я ставила. Ось оцей червоний маркер. І ви бачите, що тут, тут пров'язано зовсім трішки. Ну, але я в'язала росток азіатський, ось, ось така висота цього ростку. Тому, ну, тут такий неоднозначний, неоднозначне воно щось, начебто й в'язала, але я в'язала не три години, я в'язала десь дві з половиною, може трошечки менше, десь так. Ну, не всі три години я вив'язала. Тому тут в мене не дуже такі великі здвиги. Ну, зате я вив'язала реглан.
Ось, мені подобається, до речі, що виходить. Я планую зараз його сісти пов'язати. А то скоро вже тепло буде, а я його і не поношу. Так, вчора я в'язала свою футболочку, і ось тут я дійсно дуже добре продвинулася. Вив'язала я е, моточки перемотані білого кольору і почала новий моток ось. А, так, показую, що я вив'язала. Я вам тоді показувала, в мене було тільки розділено наперед спинку. І ось жовтий маркер, ось від самого початку, він у мене тут стоїть. І вив'язала я аж ось стільки. Бачите, яку висоту, по червоний маркер. Це в мене було вив'язано за три години часу. Потім а, я помітила, де я закінчила три години, і так як в мене так добре воно пішло, я вирішила, що я відмічу і буду в'язати далі. Я закінчила в'язати перед. Ось так він у мене виглядає. А, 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 а. Рандомні такі в мене. Так, а що це в мене? Ну, в принципі, я оці дірочки робила рандомно, але ось, наче ж рівно. Виходить, що тут не вистачає. Ну, коротше, в принципі, я робила їх рандомно. Так, воно тут спочатку, наче в шахматному порядочку, а потім так, ну, де-інде хотіла робити. Тому це не, не було там ніякої схеми. І сам візерунок теж я робила рандомно, тому тут нічого такого. Пройма доволі, доволі така висока в мене виходить. Я оце прям... А яка в мене висота пройми? тридцять сантиметрів? Аж тридцять сантиметрів висота пройми. Ого! Я навіть якось не поміряла, навіть не той. Величезна така пройма. Ну, значить, буде оверсайз. І сьогодні я ось зв'язала спинку, убавки зв'язала, далі вже я в'яжу без убавок. І тут в мене візерунок теж присутній, але він буде не такий, як попереду.
Ось, і я почала на спинці, саме почала новий моток білого, тобто ви розумієте, що це ж тільки початок. І в мене ще є теж цілий моток білого, тобто два мотка це сто грам. І залишки синього і рожевого. Ось. Ось це все, що в мене залишається. І так як я хочу вив'язати все в нуль, щоб в мене не залишалось цієї пряжі, то я вив'язую спинку і починаю в'язати рукава. І, скоріш за все, це буде не футболка, а три четверті, можливо, рукав десь отак буде. Ну, тобто це буде така, дуже така легка літня кофтина, тому що тут ажурний візерунок же ж присутній, і так як пройма аж тридцять сантиметрів, доволі висока, то такий буде легкий оверсайз. Ну, коротше, ви зрозуміли. Дуже в мене ця футболка так класно пішла. Мені сподобалось її вив'язувати. Тут, в принципі, вже й залишається небагато. Я робила тут скос плеча, і буде в мене теж, теж тут скос рукава буде. Ну, коротше, все це буде. Ось цей процес, він у мене дійсно, дійсно продвинувся класно. І, в принципі, я його і в'язала, потім так, знаєте, ну, мілке в'язання, ну, так щось, наче трошки вже так нудновато. Думаю, візьму я джемперок свій пов'яжу, там крупніше. І сьогодні я повинна була в'язати ось цю шаль. Згадала, як вона називається, шаль вона називається. Ось мій маркер, який я ставила. І от стілечки я прив'язала майже за годину. Там буквально, ну, може, сорок п'ять чи п'ятдесят хвилин, щось отаке там було. Тобто навіть години не пройшло. Всього тут що, щось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, десять рядочків я пров'язала. Мотка залишається ось трохи, але це тільки перше, їх ще чотири. І я завершую цей процес, і я не знаю, я не буду його розпускати, тому що вив'язати хочу все одно його в цю шаль. Ем, не можу, я не можу в'язати з цієї нитки. По-перше, сам процес, він такий нудний, він такий мені небажаний. Ця нитка, вона така просто, ну, настільки мені неприємно в'язати з нею, вона така колюча для мене. Ну, ну, не знаю, ну це просто кошмар. Я просто відкладу і по можливості буду підв'язувати, можливо, колись там у мене таке натхнення прорветься, я там пров'яжу.
Чи бабусі вона буде, чи кому, вже не важливо, просто я вив'яжу в шаль цю всю нитку, і неважливо, наскільки велика вона буде. Ем, і все. Не хочу я більше взагалі нічого з цієї нитки в'язати, і взагалі нічого. Це просто жахіття, а не нитка. Тому цей процес у мене не вийшов. Ось так. І вже тоді я вся в шерсті, в пуху всієї нитки, вона просто вона лізе де тільки можна, в мене все від неї чухається. І вона колиться, і це так неприємно, і взагалі. Коротше, я а, щодо гри, а, по-перше, не такого захвату вона в мене не... Немає в мене захвату від цієї гри. Сказати, що я просунула якісь проекти, ну, футболку так, але не скажу, що прям якийсь такий серйозний здвиг був. Ем, ну, коротше, нічого особливого такого я не зробила. Е, можливо, процеси були вибрані якось неправильно, ну, але це тільки три процеси, які в мене і є на сьогоднішній день. Хочеться, мені дуже хочеться почати інші, але поки я хоча б один або два процеси не закінчу, цих, що в мене є, ну, так як цю шаль я відкладаю, то виходить у мене два процеси. Ну, можливо, один і можна якийсь новий почати для різнобарв'я такого. Ну, але і ще чому мені не дуже сподобалось, тому що не виходить у мене, ну, я розумію, що ну, три години це не означає, що я повинна сісти там і три години в'язати. Ні, я можу розділити ці три години на день, але все одно в мене не виходить так, тому що постійно мене щось відволікає. То чоловік приїхав, то діти там щось, то, то щось треба, то, то хтось прийшов, то якісь іще проблеми. І в мене це так не виходить, тому що я зрозуміла, що я от коли в мене з'являється час, я просто сідаю, в'яжу, ось я в'яжу. А от, ну, коротше, це гра не для мене, але все одно, ну, як такий досвід і такий цікавий варіант, ну, я спробувала. Тому вже є, що є. Можливо, я, я не знаю, мені так хочеться зв'язати зелений джемпер, якийсь ажурний. І знаєте, про що я подумала? В мене немає виробів із якимись там косами, ажурами такими, немає. Є в мене декілька задумів зв'язати декілька речей, ну, теж плечові вироби. І я от вибираю між ними, і мені хочеться всі ці три вироби. Ну, не знаю, не знаю, подивлюся, тому що один виріб мені треба, ну, великі спиці, а ці великі спиці, в мене сама велика спиця, це номер шість, у мене на шалі. Хіба що я зніму цю шаль на нитку. Ось. Просто один виріб мені хочеться зеленого кольору, а зелений колір в мене є тільки Alize Lana Gold вісімсот, а він трошки так підколює, тому я не знаю, а він все-таки до тіла буде. Не знаю, можливо, я замовлю напівбавовну, і мені б хотілося взагалі напівбавовну якусь. І тоді, можливо, все-таки станеться в мене цей виріб. Ну, а як ні, то подивимося в наступних влогах. Все, цілую, люблю, па-па!